Раз, раз, два, два, прийом, прийом. Всім доброго вечорочка. Сіла трішки зняти вам сьогоднішній мій день. Не зняти, а розказати. Сьогодні була на роботі. Задовбалася від А до Я. Е, кормила трактористів, комбайнерів. А це, думаю, ж треба до пуття довести свої помідори. Перебрати, що до чого. Та сьогодні й закислю їх. Може, одне відеречко назбираю, не знаю. Поставила, думаю, хай компот звариться на завтра. Поуправлялася. Е, цих, як їх називають. По гарбузи не ходила, а хоча треба було. Так, насипала їм дерті, думаю, хай їдять. Ну їх. Козу привела, ще здоїть треба. Коротше, забот хватало. Це дивлюся, диньку вчора Ріта зірвала. Зараз треба її розрізати та зньомати. Це вже остання динька цього року. Вже більш немає в мене диньок. Це помідори мої лежать, вже мошкара завелася, як вона швидко заводиться. Ну тут і є ж, звісно, де-не-де гниленькі. Ой, ёлки-палки, і не візьмеш. Зараз покуштую, що вона за динька. Должна бути смачна, то що остання. М-м-м. Яка вона солодка. М-м-м. Смачна, добра. М. Повертаюся до помідорів. Я казала, що буду кислити. Я кислю на літру води дві столові ложки сахарю, одна столова ложка солі і одна гірчиці. Я той раз кислила, то забула, скільки треба гірчиці кидати. Коротше, на літру води я кидала дві, дві столові ложки гірчиці. А тепер кожен раз спускаюся в погріб і спускаю ті відеречка, бо вони, коротше, здуваються дуже. Наробила ділов. М-м-м. Добра яка. Ще в зуба заходить, ёлки-палки.
Сьогодні малий купив якоїсь херні. Ну, такі всякі гадості, знаєте, оті крашені. Якісь жилейки чи що. Взяла я одну з'їсти. Та як попало мені воно в зуба, я думала, і ето самое. Єлі отхекала. Побоболів у мене він. Ну нічого, пройшло. Так, назбирала помідорів. Гнилятиня, зараз підемо качкам отдам. Та й заразом сходимо на огород. Цього вирвем. Е- хріну, листя хріну. Вроді на дворі таке потемніло, не скільки посиділа, як вже потемніло, а сюди вийшла. Оце що значить телефон. Світло щось так. Чи назіки стоять. Блять. Упало, розсипала. Ну ви представляєте, ну що за йолки-палки? О, вас повизбирую. Бачите, гнилятиння. Це взагалі квашня-машня. А качки як просять, дивіться. Щас дам, щас. Щас, мабуть, їх ще не знаю, чи випустить, чи не випустить, щоб поскубли трішки травички. Це ж якщо випусти, вони мені завтра покою не дадуть. Будуть орати, як скажені. Мошкара літає, чи це пиль? Час даю, вже дозбирую. Рукожоп. О! Зараз подивитися, як вони налетять на них. Біжать, біжать, біжать. Пішов процес. Сітку знімає, а те не знімає. Ох і качки, шатирять все підряд. Травички, бо це б їм ще б. Вообще б ціни не було, хорошо б було. Зараз, мабуть, їх випустю. О, так набагато видніше. Зараз, може, на огород зайду, там зовсім друга. Не знаю, як вона називається, зовсім друга. Коротше, потемніє, не потемніє. А я ще по горі йду. Ух ти, блядь, бик чуть на мене не напав. <laughs> Задавив би мене той бицяра. Сонечко як світе. Ой, яке сонечко, вже сонечка нема. А я кажу сонечко. О, у мене тут ще й кабаки є, йолки-палки. Темно, вже нічого не видно. Дивіться, кабаки ще лежать. Молоденькі, та їх тут і багатенько. Я давно тут не була. Проходжу мимо і все. Зараз нарву хріна. Буду так знімати, так краще видно. Щось тут такий укропчик, звісно, неважний, вже посипався. Вон бачу хороший. Лопухи. От що значить на вгород не йти, не знаєш, що в тебе на вгороді росте. А мені впадло сьогодні було йти на здоровий по ті кабаки. Треба було на маленький сюди йти. Ну та ладно. Так, пучок добрий нарвала, думаю, хватить. Отак. Той букет собі. Ось вирву вмісті з корнями, зелененького вже немає. Блін, це ж таке сухе. Це ж таке сухе. Хватить. Пройдуся, може найду. Ось зараз покажу. А, блін, не покажу, вже тут темно. Хотіла показати, у вас в мене тут падалішні е, кущі пооставалися помідорів цих чирі. І вони вже тут лежать, дай Боже. І погнили, ну, ніде, ну ніде не ділися. А на вгороді десь ділися. Хоч би і погнили, чи там казали, що довго ростуть, бо холодно. У мене там ще були їх, дай Боже. Я їх не собирала. Так що аби погнили б, або сліди б пооставалися, або шкурка якась від них, ну пооставалася, так нема нічого. Так буду держати путь додому. Повернуся, бо вже не буде нічого видно. Так, все, заквасила. Отаке. <laughs> Отаке відеречко помідорів в мене вийшло. П'ятилітрове, там ще буде. Е, на відеречко сто відсотків назбираю, бо й ті не закривала. Ті, що перебрала. Так, я несу у погріб. А як у вас погріб називається? Бо в кожному регіоні по-своєму називається погріб. То хлів, то ще якось там. А, хлів це, це як я... <laughs> Це сарай. О Боже. Ну ладно, то такое. Накрила подорожником, хай стоять. Ждуть своєї черги, доки тая е, їх з'їсть. Так, всім тихої ночі, а мені, а мене там зове вже кізонька-голубонька, щоб я її подоїла. Так що я біжу доїти кізоньку, а вам іще раз тихої ночі.